Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник атакував Україну чотирма балістичними ракетами «Іскандер-М» та випустив сто чотирнадцять ударних Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і безпілотників інших типів. Військові звітують, за попередніми даними, станом на восьму тридцять ранку протиповітряною обороною збито подавлено сто один ворожий Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і дрони інших типів на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання чотирьох ракет та тринадцяти ударних Б П Л А на п'ятнадцяти локаціях, а також падіння збитих уламки на двох локаціях, йдеться у ранковому зведенні повітряних сил Зе Ес У. Р Ф атакувала ракетами місто Берестин Харківської області. За даними О В А, попередньо постраждали дев'ять людей, серед них шістнадцятирічний хлопець. В лікарні померла сімнадцятирічна дівчина, яка отримала важкі поранення внаслідок ракетної атаки на місто. Сім з постраждалих госпіталізували з вибуховими травмами. Ще двоє людей отримали гостру реакцію на стрес. На місцях працюють профільні служби. Відомо про пошкодження багатоквартирних та приватних будинків, адміністративних будівель, магазину, електромережі, залізничної інфраструктури. Внаслідок нічної атаки на Дніпропетровщину є постраждалі. У місті Дніпро поранено двоє людей – п'ятдесятидев'ятирічна жінка та шістдесятисемирічний чоловік. Через ворожу атаку виникло кілька пожеж. Пошкоджене транспортне та приватне підприємства, адміністративну будівлю, станцію технічного обслуговування, магазини, кіоски, заклад громадського харчування, об'єкти інфраструктури, шість багатоквартирних будинків, гаражі. Понад двадцять автомобілів пошкоджено, ще три знищено. Також понівечені будівлі Суспільного та Українського радіо. Мер Дніпра підтвердив цю інформацію. Унаслідок атаки сталася пожежа. Вибуховою хвилею вибило вікна й двері. Пошкоджено перекриття та дах редакції. На щастя, у момент удару у будівлі нікого не було. У Новоолександрівській громаді Дніпровського району сталося загоряння на території приватного домоволодіння. У Самарівському та Павлоградському районах пошкоджені об'єкти інфраструктури. Усі пожежі надзвичайники оперативно ліквідували, звітують у Де Ес Ен Ес. Дві українські АЕС працюють на зниженій потужності після атаки росіян. Хмельницька та Рівненська атомні електростанції знизили потужність після пошкодження електричної підстанції внаслідок атаки росіян в ніч на сьоме листопада. Про це заявив гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. Також Укренерго повідомляє, що протягом доби у більшості регіонів України будуть застосовуватись заходи обмеження споживання. Графіки погодинних відключень застосовуватимуться для споживачів обсягом від півтора до чотирьох черг. Також обмежуватимуть потужність для промислових споживачів. Крім того, як повідомив голова Укренерго, графіки відключень світла можуть тривати абсолютно всю зиму. Президент України Володимир Зеленський прибув до Іспанії, а завтра відвідає Туреччину. Сьогодні зустрічі в Іспанії, які ми давно готували і розраховуємо, що ще одна сильна країна більше допомагатиме захищати життя та наближати закінчення війни. Працюємо, щоб зустріч із прем'єр-міністром Іспанії Санчесом принесла домовленості, які дадуть нам більше сили. Завтра зустрічі в Туреччині. Готуємо активізацію перемовин І в нас є напрацьовані рішення, які запропонуємо партнерам. Усіма силами наближати закінчення війни – це перший пріоритет України. Працюємо також, щоб відновити обміни та повернення полонених, написав президент України. Президент США Дональд Трамп готовий затвердити законодавство про запровадження санкцій проти Росії, якщо за ним збережеться остаточне право вирішального голосу щодо застосування цих заходів. Про це повідомив високопоставлений представник Білого дому. Напередодні пізно ввечері в неділю Трамп заявив журналістам, що йому цілком нормально те, що республіканці розробляють законопроєкт про санкції проти країн, які ведуть бізнес із Росією. Ці санкції вводяться через небажання Москви домовлятися про мирне врегулювання конфлікту в Україні. Трамп також зазначив, що законодавці можуть враховувати його пропозицію додати до санкційного пакета Іран. Також відомо, що президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп не відкидає можливості проведення наземної військової операції американськими військами на території Венесуели. Водночас очільник Білого дому висловив готовність особисто зателефонувати венесуельському лідеру Ніколасу Мадуро. Під час прес-конференції Трампу поставили пряме запитання, чи виключає він можливість введення американських військ на територію Венесуели. На це глава Білого дому відповів: «Ні, я цього не виключаю. Я нічого не виключаю. Нам необхідно розв'язати проблему Венесуели», йдеться у повідомленнях ЗМІ.